Стартап, він має українське коріння якесь. Тому патріотичні мотиви тут зіграли теж не останню роль.
Навіть ті, хто працюють в одному відділенні, але це лікарі різних поколінь, в них є різні думки з приводу навантажень.
Будь-яке ускладнення – це, скажімо так, пощочина для кожного травматолога. Да.
Чекай, кажу, хто ж тобі дозволив ходити? Ну ти ж мені сам сказав приступати на ногу. Я кажу, чекай, кажу, на кінчики пальців це не значить наступати повністю. Ми робимо рентген-знімок, а він вже все поламав собі.
Внаслідок того, що пацієнт дає некоректні навантаження, відбувається злам фіксатора.
Саме ці дослідження, вони нам зможуть дозволити зрозуміти, коли можна наступати, з якою силою, як саме.
Стартап, він має українське коріння якесь. Тому патріотичні мотиви тут зіграли теж не останню роль. А по-друге, дійсно, якщо це дослідження дасть гарні результати і допоможе нам, передусім травматологам, в післяопераційному веденні наших же ж пацієнтів і зменшити ускладнення, з якими ми, на жаль, зустрічаємося, ну, не скажу, що дуже часто, але хотілося б менше.
Хотілося б менше, правильно?
Будь-яке ускладнення – це, скажімо так, пощочина для кожного травматолога. Да.
Навіть ті, хто працюють в одному відділенні, але це лікарі різних поколінь, в них є різні думки з приводу навантажень. Хтось там любить раннє навантаження пацієнтів, хтось навіть після операції одягає лангети, гіпси і не дозволяє рухати, ну, до якихось там термінів, які вони визначають. Тобто немає ніякого консенсусу, але все ж таки в більшості випадків оперативні втручання робляться із метою ранньої реабілітації. Тому, якщо це буде дослідження всеобсяжне, да, яке буде приймати всі участі, тоді буде одна спільна, да, методика по класифікації, як кого навантажувати в який період.
Коли вперше почув за насадки для милиць, для контролю рівня навантаження, звичайно, коли ми не мали цієї можливості і не мали подібної інформації, да, ми якось думали з приводу цього, як би можна було налагодити цей контроль, от, щоб пацієнт дотримувався цих рекомендацій, коли він проходить через місяць, через 2 місяці на повторну консультацію, ви робите обстеження, тяжко перевірити, наскільки правильно дотримувався пацієнт рекомендацій. Ось. І даний проект дає можливість саме Проконтролювати те, чого ми не могли контролювати до цього.
Це реально це прорив вперед. Людина сама, телефон вдома, телефон їй підказує, каже, як їй ходити, як їй навантажити.
Розуміє, як їй ходити.
Це круто, це такий собі карманний лікар, реабілітолог вдома, який тобі каже, так, ти неправильно наступаєш, сильніше, сильніше, о, все, достатньо.
Найчастіше це незрощення. Злам фіксаторів рідше, але частіше це незрощення, інфекційні ускладнення. Ну, це дві категорії.
В більшій частині випадків, звісно, те, що пацієнт не дотримується правил і рекомендацій післяопераційних періодів реабілітації, починають або раннє навантаження, або взагалі не навантажують кінцівку, що призводить або до якихось вже зміцнених таких контрактур комбінованих, або якщо раннє навантаження, може бути повторний перелом, навіть якщо там фіксатор встановлений.
Найчастіше б я відокремив повільно консолідуючі переломи, тобто переломи, які потребують зрощення більший термін часу, аніж то має бути фізіологічно в нормі. Друге, найчастіше ускладнення – це злам фіксатора. Ускладнення, яке виникає внаслідок того, що пацієнт дає неправильне навантаження в післяопераційному періоді, і металофіксатор, який було імплантований, зафіксовано перелом, він ламається через збільшений рівень навантаження на оперовану кінцівку. А також це утворення псевдоартрозів, тобто це патологічний стан, да, який не має в нормі виникати, і відповідно це три найпоширеніших ускладнення.
Зазвичай це пацієнти літнього віку або пацієнти з високоенергетичною травмою. І переважно це межа середньої та нижньої третини. Пов'язано це зазвичай з такими особливостями кровопостачання саме цієї зони. Але саме от межа середньої нижньої третини, нижня третина, вона так досить часто має подовження сроків загоєння. Якщо там в середньому там перелом має зроститися за 3 місяці, то в цих локаціях може зростатися навіть більш довготривало, подвоєний срок, тобто до півроку. В мене колись була пацієнтка, у якої був, ну, там був відкритий перелом, і вона була з апаратом зовнішньої фіксації, то, не дивлячись на всі рекомендації, на навантаження, у неї перелом зростався більш широко.
Ну, я вважаю, що контроль навантаження – це є, власне, основною проблемою, з якою зустрічається і пацієнт, і лікар під час їхнього ведення в післяопераційному періоді. Тому ця проблема є Дуже важливою і архіважливою, скажімо так, оскільки вона, власне, і впливає на кінцевий результат.
Надважливою, напевно.
Нам дуже важко їх контролювати.
Угу.
Дуже важко. А завдяки цьому приладу, я думаю, цей контроль буде значно полегшений.
В лікуванні переломів 50% відіграють все ж таки лікарі, але 50% самі пацієнти, тому що недотримання правил або неповне їх розуміння теж це вже їх відповідальність. Ми їх не можемо контролювати вдома, на вулиці, в повсякденному житті.
Процес зрощення займає, ну, немаленький проміжок часу, це вимірюється не в тижнях і навіть не в одному і двох місяців. Тому давати правильне навантаження в правильні часові проміжки, да, для відновлення – це досить суттєвий показник, який потребує строгого контролю для успішного відновлення і продовження мобільності пацієнта. Непроста задача для лікаря контролювати, тому що пацієнт виписується додому після операції, після того, як його стан загальний стабілізований, да, тобто можна його відпускати на амбулаторне лікування додому, але ж контакт лікаря і пацієнта стає не такий міцний, коли він знаходиться в стаціонарі, в відділенні, в лікарні, і можна за ним спостерігати.
Угу.
Тому, маючи таку можливість, такий проект, це значно спрощує якість контролю, да, давати чіткі правильні рекомендації, налагоджувати комплаєнс між пацієнтом і лікаря для досягнення спільної мети відновлення пацієнта.
Угу.
Пацієнти не завжди розуміють, там, що значить давати 10% від маси тіла. Да, ти там кажеш там, пацієнту на якомусь там етапі, все, починаєте там давати навантаження 15% чи там 20%.
Угу.
Він дивиться на те, як це? І тоді ми там на таких простих прикладах, там, уявіть, що у вас там вага 100 кілограмів. От ви рахуєте 15%, це 15 кілограмів, ось вам ваги, тисніть силою 15 кілограм на ці ваги, і ви розумієте, з якою силою вам потрібно наступати.
Угу. Угу.
Але ж проблематика яка? Зазвичай пацієнти, вони вважають, що якщо їм дозволено наступати, процеси в голові там відбуваються зовсім свої, вони відрізняються від тих процесів, які відбуваються в голові лікаря, да, вони не співпадають.
Синхронності не відбувається.
Да, і вони там, як в мене є там прекрасний пацієнт, він вже перейшов в категорію друзів, тому що він там, ну, так йому щастило там ламатися раз на рік, це просто така окрема історія, дуже цікава. І після чергового перелому там його прооперували, прекрасно виконана операція, і через 1,5 місяця він приходить і каже, щось, каже, мені болить стегно.
І це мене змусило так зупинитися. Кажу, чому? Каже, ну, <laughs> перепрошую, каже, я ж хожу. І тут у мене серце йокає, бо я розумію, що консолідація там не відбулася, там як мінімум 3 місяці консолідація має бути. Я кажу, чекай, кажу, хто ж тобі дозволив ходити? Ну ти ж мені сам сказав приступати на ногу. Я кажу, чекай, кажу, на кінчики пальців це не значить наступати повністю. Ми робимо рентген-знімок, а він вже все поламав собі. Там у нього тримається пластина, там в дистальному відділі, там один гвинтик цілий, а всі там 4 чи 5, я вже не пам'ятаю, вже все зламані. І я розумію, що воно тримається от на цій волосині одній. Як воно там дивом не зламалося, я просто не знаю. Тоді прийшлося знову повертатися до оперативного втручання, видаляти зламані фіксатори і замінювати йому пластину на інтрамедулярне стержня. Там теж така була цікава річ, чому треба було все розрахувати. Бо в проксимальному відділі він свій час зламав шийку стегна, там буквально там за 2 роки до цього випадку він ламає шийку стегна, ми йому ставимо протез. І тут треба так розрахувати, щоб ми з інтрамедулярним стержнем не вибили протез. <laughs> Це була така дуже, дуже
Зловити, да, цей момент.
Це вирахувати, який стержень необхідний бути довжини, які там мають бути фіксація, кількість гвинтів. Це було, ну, досить складна така проблематика, але, слава Богу, нам вдалося це вдолати, воно зрослося.
Це допомога. Той результат, який нам потрібен, він буде досягнений. Відповідно, якщо ми досягнемо свого результату, задоволений пацієнт – це найкращий рекламний агент для нас.
Як тільки я дізнався про ці дослідження, я зрозумів, що це дуже крута штука. Дуже крута штука, я загорівся відразу. Мене це дуже зацікавило. Чому? Тому що це дуже сильний крок вперед. Завдяки тим дослідженням, які проводяться вашою компанією, це дозволить пацієнтові набагато, я так думаю, принаймні, дозволить нам набагато швидше його соціалізувати. Тому що в усьому цивілізованому світі основна задача ортопедів-травматологів – максимально швидко поставити людину до ладу, щоб вона могла повернутися до роботи. Бо саме елементарна робота нас кормить. Саме ці дослідження, вони нам зможуть дозволити зрозуміти, коли можна наступати, з якою силою, як саме. Це контроль. Контроль, контроль, контроль. Тим більше, що цей контроль, який буде відбуватися постійно онлайн. Це дуже крута штука. І додатково досліджуючи консолідацію, ми зможемо зрозуміти, наскільки швидко вона там відбувається, чи навпаки вона сповільниться.
Да.
Це нам дозволить зробити от той крок вперед, який обґрунтований сучасними методами дослідження.
Да.
Реально крутими, реально класними. Це такий серйозний крок вперед, я вважаю. Тому що Так, у нас там є рекомендації різних там світових організацій. Так, ми дотримуємося цих рекомендацій, але це, знаєте, це все, я б сказав би так більше, ну, ми віримо на слово. А в даному випадку це буде жорстка математична комп'ютерна модель, яка нам дасть чітке підґрунтя. Робити, не робити. Якщо робити, то як? Чи ми даємо там на наступний день після операції, чи ми даємо через тиждень, чи ми даємо через два, чи може взагалі варто зупинитися.
Да.
В кожному конкретному випадку це індивідуальний підхід, я вважаю.
Те, що я почув нове в сьогоднішній доповіді, те, що, можливо, ви будете досліджувати більш раннє навантаження, можливе більш раннє навантаження, ніж ми собі могли дозволити. Я очікую, що пацієнти будуть значно раніше досягати тих результатів, які вони очікують, відповідно, які очікуємо ми.
Так, я вважаю, що так.
Ну, зменшити кількість повторних операцій – це, ну, 1000% однозначно, тому що, ще раз повторюся, одним із частих ускладнень в післяопераційному періоді, внаслідок того, що пацієнт дає некоректні навантаження, відбувається злам фіксатора. І, відповідно, це стан, який потребує повторного оперативного втручання, і початок відновлення реабілітації починається не з першої операції, а з другої. Тобто це дуже великий проміжок часу, з якого пацієнт, людина виходить із звичного способу життя і потребує довготривалого відновлення. Тому однозначно да.
Ну, я думаю, що це значно би полегшило би наше післяопераційне ведення.
Кількість післяопераційних ускладнень, неправильні там навантаження у пацієнтів з цією вже класифікацією вона б зменшилась. І ми, як лікарі, да, чітко розуміли після цих досліджень, як, скільки і коли це можливо. І пацієнту була більш доступна ця інформація. І я вважаю, що все ж таки кількість саме цих післяопераційних ускладнень, коли неправильно йде від пацієнта навантаження на кінцівку, стала би менше. І лікарі висловлювали одну і ту ж саму думку, а не то, що пацієнт ходить по різним лікарям і вислуховує різні версії, і потім взагалі плутається і не розуміє, що йому робити і кого слухати.
Якби б ця система стала стандартом, це дало б можливість стандартизувати, уніфікувати протоколи навантажень для пацієнтів з різними видами переломів, дало б можливість, виходячи з попереднього досвіду, вибрати найоптимальніші дози навантажень і досягнути максимально швидкого відновлення максимально швидкого зрощення і реабілітації пацієнта. Особисто моя думка з приводу цього, що однозначно мають бути якісь протоколи навантажень для кожного виду травми і для кожного методу фіксації.
Це нам допомога в першу чергу. І саме головне, лікар може відслідити поведінку пацієнта.
Так.
Не напряму, а опосередковано. Коли там ну, є різні пацієнти, да? Є різний рівень свідомості, там, самосвідомості і так далі, тому подібне. І коли там пацієнт буде з піною у рта розказувати: "Доктор, я этого не делал". Спостерігаючи в мобільному телефоні, да, за графіками, ти кажеш: "Чекай, ну що ти в цей день робив?" І тут він скаже: "Да, я був на дні народження. Мій друг, лікар, прекрасний хірург, на випускному вечорі нашого університету, шостий курс, я пам'ятаю, він прийшов з костелями на початку вечора, а в кінці вечора, це глибокій ночі, костилі були вверху, це перелом стегна, і він танцює на цій нозі.
Костилі були, да, на руках.
Я це бачив, це було дуже смішно. Да, йому класно, йому весело, він випускається врешті-решт з медичного університету. Але тим не менше, це лікар, і він припускається такої помилки.
Да.
Це прекрасний приклад. Так це на лікарях. А що казати тоді про звичайну цивільну людину?
Про звичайних людей. Да.
Так що є такі, а є такі пацієнти, якому ти кажеш, треба наступати на ногу, він каже: "Я ще трошки похожу, дайте". Ти йому знімаєш гіпсову пов'язку, наприклад, якщо перелом без нічого, він каже: "Ні, ні, ні, дайте назад.
Назад.
Я ще похожу з цією гіпсовою пов'язкою там тиждень, два, три".
Вдягніть назад.
Основна проблема це може бути з кількістю пацієнтів, але це створить проблеми не стільки для результату, скільки, можливо, просто-напросто розтягне саме дослідження на більший період, ніж очікують спонсори чи люди, які проводять це дослідження.
Угу. Угу.
Ще що може бути? Пацієнти втомляться і можуть вийти з дослідження на тому чи іншому етапі.
Незацікавленість лікарів співпрацювати, направляти пацієнтів, тому що ми перший істочник того, щоб підібрати саме того пацієнта, який підходить під цю програму, ну і незацікавленість людей, щоб погоджуватись на ці там дослідження, умови або щось такого плану, тому що люди можуть не зрозуміти, злякатися, просто не зацікавлені, бо в них там купу своїх справ є. Все остальне, я думаю, все буде добре.
Я зовсім не бачу якихось складнощів, насправді нічого складного в цьому немає. Досить просто у використанні, зрозуміло, тим паче з підтримкою інженерів.
Я вважаю, що воно вийде. Навіть дивіться, багато хто сприймає невдачу, негативний результат як поразку. Ні, це не поразка. Це в будь-якому випадку ми лишаємося переможцями. Ми доводимо якусь чітку точку зору.